Невідомий. Це білуга? Так. Я Microsoft. На твоєму компі вірус. Ти це знаєш? Так. Хочеш, видалю його? Так. Чудово. Ти на маці чи на П К? Так. Ок. Ем, мені треба трансляція екрану, не проти? Так. Прекрасно. Просто завантаж це.
П К блокер екзе.
шістсот шістдесят шість кілобайт. Ти завантажив файл?
Так.
Неймовірно, двічі клацни на файл. Бачиш, що там?
Так.
Саме так, я заблокував твій П К, тепер надішли мені три тисячі баксів, або я все видалю.
Так.
Як би ти хотів заплатити? PayPal, кредитка?
Так.
Добре, мені потрібен номер.
Так.
У мене також є твій ай пі, я зілью його. Хочеш, щоб я це зробив?
Так.
Ти думаєш, я жартую?
Так.
Гаразд, я зілью його. Якісь останні слова?
Так.
Це вони?
Так.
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 О, я бачу, що ти робиш. Воу, як смішно. Думаєш, ти такий розумний, га?
Так.
Твоє ім'я Білуга?
Так.
Ти живеш на землі?
Так.
Ти дебіл?
Ні.
Просто кажи так і подивись, куди це приведе.